Всім привіт і прошу в мій світ! Щоб получити якісний компост чи біогумус, найкраще, що може бути для вирощування овочів, квітів, ягід, треба правильно уложити чи закласти компостник. В цьому відео ви побачите, як це роблю я, а можна використовувати компостник як високу теплу дуже зручну грядку, яку через 2-3 роки, розібравши, вибрати компост чи біогумус і заповнити його знову, так як показано в цьому відео. При цьому не спалюючи листя і гілки, не викидаючи харчові відходи. Також разом з Брюсом зробимо генеральне прибирання на ділянці перед Пасхою і теж відправимо все в компостник. Спочатку на дно насипаємо невелику частку землі, щоб вона покрила все дно. А на високих теплих грядках після зими зібрався великий об'єм листя і гілок з саду. Відправляємо їх в компостник. Якщо гілки більше 1 см, то компост буде готовий тільки через 3 роки. Якраз на такий термін я закладаю цей компостник. Якщо гілки будуть тонші, чи взагалі одне листя, то через рік у вас буде біогумус готовий. Краще восени порізати, порубати чи подрібнити довгі й товсті гілки. Тоді вони добре розкладаються і не заважають. Приблизно ось така подушка повинна получитися. Далі на гілки і листя треба наступний шар. Це щось зелене. Це може бути зелена трава, чи мох, бур'ян. Далі знову коричневе. Це опавше листя. Можна пролити водою, щоб запустити процес розкладання. Але саме головне далі.
Органіка – харчові відходи, які складалися на супервисоку грядку всю зиму. Тільки для того, щоб там розмножувались хробаки. Можете побачити, скільки їх тут. Саме вони є основними перетворювачами листя, гілок, харчових відходів у цінне добриво, як гумус чи компост. Поїдаючи органіку, вони перетворюють її на біогумус приблизно за 2 роки. Тому замість диму і вонючої навозної кучі вийде компост чи біогумус, натуральне органічне добриво для грядок. Будь-чого. Овочі на такій землі без використання мінеральних добрив смачніші, корисніші для здоров'я. Наведу один приклад. Ви купуєте моркву в магазині. Це також морква, яку ви виростили на своїй грядці. Але це тільки ззовні. Ви не знаєте, скільки міндобрив чи нітратів і хімії, яка її цінність для вашого організму, що вона принесе, вітаміни чи нітрати в ваше здоров'я. Той, хто вирощує в промислових масштабах, їм треба заробити, їм плювати на вас і ваше здоров'я. Думайте, що ви споживаєте. Ви те, що ви їсте. Критикуєш, значить пропонуй. От що пропоную я. По-перше, листя не спалюється і це не шкодить довкіллю, не засмічує атмосферу і відносини з сусідами також. По-друге, маючи 2-3 компостника чи високі грядки, як у мене, вам ніколи не будуть потрібні ні добрива, ні гной, ні навоз. Тільки правильно складати і получати компост і біогумус. Це в моєму випадку, так як переробкою органіки в поживну землю займаються хробаки. Третє і саме головне, ви споживаєте набагато корисніші органічні овочі, ягоди і фрукти, які точно принесуть вам користь, покращать імунітет, посилять здоров'я натуральними вітамінами на цілий рік. Не плутати з натуральними вітамінами в пластикових баночках і пілюлях. Там ви теж нічого не провірите. Я маю на увазі склад. От бачите, відео начебто про листя, гілки, харчові відходи, хробаків, а у висновку ваше здоров'я, самопочуття, настрій в кінці кінців. Трошки відступив від теми заповнення компостника і перескочив у органічне землеробство. Але це один із прикладів цієї системи землеробства, яку я веду вже більше 10 років на своїй ділянці. Можу вже зробити деякі висновки. Але це ви побачите в наступних відео.
А щоб змінив, покращив, всі плюси і мінуси, це точно буде корисне вам, мої глядачі і підписники. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати відео на ці теми і інші також. Це наші українські хробаки. Вони не гірше каліфорнійських перетворюють органіку на біогумус. Закидуємо на подушку зеленої маси і присипаємо її теж зеленим. А далі цей пиріг повторюємо ще як мінімум 3 рази. 3 органіки, 3 коричневе листя і гілки і 3 зелена маса чи земля. І так ми заповнюємо увесь компостник. Якщо ви хочете використовувати компостник як високу грядку, не проблема. Насипайте зверху 20 см родючої землі, компоста чи біогумуса. Садіть, що хочете. Рами, які закриваються, будуть як парник на перший час. А проливати спеціально нічим не потрібно. Просто відкрийте його на 2 дні, коли буде йти добрий дощ. Він все зробить за вас.
В найкращих традиціях українців навели порядок на ділянці разом з Брюсом. До Пасхи. Прибрали суху малину, листя, органіку за зиму. Залишилось тільки побілити дерева, відкрити виноград. Посіємо також сидерати на високих грядках в кольорах українського прапора. Це буде в наступних відео. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Це навіть не я кажу, це Брюс вам каже. А далі обов'язково буде.